Етер наживо на п'ятому триває, вівторок, дев'ята ранку, і це час новин. Недосяжний для зеніток. На території України збили перший іранський шахед з реактивним двигуном. Про це в соцмережах повідомив військовослужбовець і фахівець зі зв'язку Сергій Флеш. Наголосив, що надсучасний дрон «Камікадзе» пролетів пів України. Швидкість безпілотника сягнула п'ятисот кілометрів за годину. Це удвічі більше порівняно із старими версіями шахедів, якими Росія постійно тероризує Україну. Швидкість старої версії не перевищує ста дев'яноста кілометрів за годину. Шахед з реактивним двигуном – серйозна проблема для українських захисників неба, наголошують військові. Зенітне озброєння мобільних вогневих груп не здатне ефективно їх збивати. Бійці П П О мають отримати переносні ракетні комплекси, такі як «Оса» або «Стінгер». Реактивна система двигуна збільшує тривалість польоту. Фахівець припускає, що нові дрони можуть дістатися будь-якої точки України. Водночас новий шахед має і слабкості. Реактивні, реактивні двигуни випромінюють багато теплової енергії. Дрон легше виявити в тепловізор. Проте нових шахедів, проти нових шахедів добре працюватимуть ракети з тепловим наведенням. Уламки ракет, прильоти і сирена повітряної небезпеки. В російському Білгороді видалася вже звична гаряча ніч. Місто укотре здригалося від вибухів. Тамтешні соцмережі рясніють панічними повідомленнями. Місцеві, вочевидь, нічого не навчилися, тому активно фільмували роботу горизвісної російської П П О. Оперативні служби бравурно повідомляли про збиття десятків ракет. Однак містянам від цього не легше. Білгородці повідомляють і про приліт у середмісті. Уночі під обстрілом ворога опинився Марганець, що на Нікопольщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, загиблих і постраждалих немає. Проте пошкоджені п'ять багатоповерхівок і два автомобілі. До трьох зросла кількість загиблих через вчорашню ракетну атаку по Хмельниччині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Зранку виявили тіло чоловіка п'ятдесят п'ятого року народження. Пошукові роботи завершили. За уточненими даними, напередодні силам П П О вдалося збити три ракети над областю. Крім трьох жертв удару, ще двоє людей поранені. У Мирноградській громаді на Донеччині завершили пошуково-рятувальні роботи. Понад дві доби розбирали завали домівок, зруйнованих через російський обстріл. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, з-під завалів врятували одну людину. У селі Рівне під зруйнованими будинками знайшли тіла трьох цивільних, зокрема трирічної дівчинки. Двоє людей загинули в Покровську. Напередодні міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив про одинадцятьох загиблих. Загалом рятувальники розібрали сто п'ятнадцять тонн зруйнованих конструкцій.
Збройні сили України знищили вже понад триста шістдесят п'ять тисяч окупантів. Про це звітує Генштаб. Завчора знищили вісімсот двадцять ворогів. На металобрухт перетворили також п'ять російських танків, а також дев'ять броньованих машин москолоти. Також втратили росіяни шість артилерійських систем, а ще реактивну систему залпового вогню. Збили також наші воїни безпілотник і майже два десятки крилатих ракет росіян. Спопелили також десять російських автомобілів, а ще п'ять одиниць спеціальної техніки. Вчора ракетні війська уразили два ворожі склади боєприпасів. Також відбулося майже сім десятків бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб. Збройні сили України відбили майже два десятки атак на Авдіївському напрямку і дванадцять на Херсонському. Також московити отримали відсіч на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Мар'їнському та Запорізькому напрямках. Терміново посилити захист українського неба закликає екс-голова Ц Р У Девід Петреус. Він припускає, що одного дня Росія може розбити систему захисту над Україною. Цього не можна допустити. Союзники повинні забезпечити Київ усім необхідним, адже російський окупант і далі вдаватиметься до масованих атак по українській інфраструктурі. Те, що Росія хотіла зробити від самого початку вторгнення, але досі не зробила. За словами Петреуса, це може завдати нищівного удару, зокрема і морального. Тому Україні потрібно надати все, що можливо для антиракетного та антидронового захисту. Екс-глава Ц Р У переконаний, що Сполучені Штати матимуть для цього і можливості, і, цитата, «стратегічне терпіння». Петреус зазначив, що ситуація на фронті залежатиме від низки факторів, зокрема і від того, наскільки союзники забезпечують Україну тим необхідним, що не раз називав генерал Валерій Залужний. Раніше екс-глава Ц Р У наголошував, що Україна зможе і відбити наступ росіян, і відвоювати загарбані Росією території, якщо швидко отримає потрібні для цього ресурси. Під час вчорашнього масованої ракетної атаки повітряні сили не відзвітували про збиті кинджали чи інше балістичне залізяччя. Чи можна говорити про менш ефективну роботу П П О? За якою логікою ворог обирає цілі на півдні та заході України? Що відбувається з російськими танками біля херсонських кринків? І ще про складну ситуацію на Куп'янському напрямку, і про бійців, які готові зустрічати вже другу зиму на позиціях на Харківщині. Більше матеріалів Олексія Пасака.
Нова масована повітряна атака. Менше тижня від попереднього великого обстрілу, і ворог знову змушує українців ховатися в укриття. В командуванні повітряних сил повідомляють про п'ятдесят дев'ять повітряних цілей, ракет різних типів, включно із шахедами. Вдалося збити усі дрони камікадзе і вісімнадцять з двадцяти чотирьох запущених крилатих ракет Х сто один, Х п'ятдесят п'ять та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять.
Чи можна говорити, що ворог оминув захист П П О? Це пояснюють військові.
Велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці, ракета Х двадцять два, також бачите, ну, іскандерів шість, також С триста, С чотириста. Такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як Петріот. Тому е, такий результат сьогодні, тому що багато вже кажуть, ну, не надто великий відсоток збиття. Відсоток збиття залишається таким, як і був, зрештою, по ракетах Х сто один. Так, хотілося б і більше їх збити, зрозуміло, що, але вісімнадцять з двадцяти чотирьох – це теж, ну, доволі непоганий результат.
У повітряних силах зауважили, не всі випущені ворогом ракети цього разу долетіли до своїх цілей. Це міг бути і підрив у повітрі, і падіння десь у чистому полі. Деталей не оприлюднили, щоб не коригувати дії окупантів. Адже і пожежу після збиття шахеда десь посеред пустки на Одещині росіяни вважають ураженням командного пункту. Про це, а ще про логіку цілей для російських атак, П'ятому каналу розповіли в силах оборони Півдня.
Це е, території, прилеглі до прифронтових. Одещина, Миколаївщина, Дніпропетровщина. Для ворога це місця ймовірної концентрації сил та засобів е, українських сил оборони. Саме тому вони намагаються цілити саме в ці регіони. Так, дійсно спрацьовує класика їхньої пропаганди. Захід – це зосередження західної допомоги в їх розумінні, а регіони, які прилягають до прифронтових, це імовірний хаб для допомоги фронту.
Україна розширює та утримує нові ділянки фронту, як от плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Як ворожий штурм українських позицій став останнім для одного з російських танків, показав блогер та волонтер Сергій Стерненко. Працюють еф пі ві-дрони підрозділу «Грифон» п'ятсот першого батальйону морської піхоти. Точкове влучання просто в боєкомплект. Ворог розпорошує сили на півдні і водночас вперто накопичує загарбників у спробі прорвати українську оборону на Харківщині. В сухопутних військах кажуть про активний наступ окупантів у напрямку Куп'янська. Складні бої тут тривають від жовтня. І десь на сході Харківщини бійці готуються зустрічати вже другу зиму в умовах повномасштабної війни. Тож ретельно підготували і власні позиції. За літо залилися бетоном і обладнали нові спостережні пости. Мають і пічки, і морозильні камери, і міцно тримають лінію оборони менше, ніж за кілометр від окупантів.
Наша позиція, от ми от де знаходимося, якщо так взяти, То ми маємо дев'ятсот метрів вже до ворога. Ми вже тут стоїмо, я повторюсь, більше року, і якось і ми вже зиму пережили. Тобто тої зими ми пережили, і якось ми до цього вже привикли. Вже ми розуміємо, що як має бути, що до чого, як десь сховатися. Всі повністю, всі позиції, всі спостережні пункти, всі опорні пункти обладнані буржуйками. Нам волонтери висилають окопні свічки, тобто, щоб не було диму.
Нормально, привикли до морозу. Нормально, вдіти, все нормально, що тут воювати.
Ну, бачите, це війна, це справжня війна, не та, що яку показують по телевізорі, не та, що там, як я колись навіть теж уявляв, що війна, це я стою з двома автоматами.
Романтизм.
Да, на жаль, на жаль, вона дуже страшна. Це собачка наша, яка теж несе службу разом з нашими бойцями. Ні, не висаджуй туди, бо вона буде боятися.
Та не буде боятися. Ми її знімаємо зараз. Ми з ними тут вже другий рік, з цими собачками.
Олексій Пасак, п'ятий канал.
Українська розвідка отримала сто гігабайтів таємних даних російського підприємства, що виробляє безпілотники «Орлан». Як повідомили в ГУРі, йдеться про документацію ворожого підприємства «Спеціальний технологічний центр», де створюють військове обладнання. Це креслення, технічні завдання, патенти та програмне забезпечення. Є дані як про теперішні, так і про майбутні військові розробки. Комітет Верховної Ради з питань антикорупційної політики побачив корупційні ризики в урядовому законопроєкті про мобілізацію. Про це заявила голова комітету Анастасія Радіна в коментарі виданню «Українська правда». За її словами, комітет дійшов висновку, що мобілізація потрібна в Україні, але деякі норми такого законопроєкту мають корупційні ризики, які саме Радіна не, не уточнила і пообіцяла надати інформацію вже згодом. Також вона зазначила, що представники Міністерства оборони і Генерального штабу погодилися з висновками комітету і пообіцяли усунути недоліки. Нагадаю, двадцять п'ятого грудня торік Кабмін вніс до Верховної Ради законопроєкт щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку і проходження військової служби. У документі регулюють питання відстрочки від призову на військову службу, зокрема для людей з інвалідністю. Уже цього тижня Сенат Сполучених Штатів готується опублікувати угоду, яка може розблокувати допомогу Україні. Про це повідомляє Політіко з посиланням на сенатора Джеймса Лінкенфорда. Він головний переговірник від республіканців. І республіканці, і демократи дійшли попередньої згоди щодо витрат на захист кордону з Мексикою. Цей пункт входить до пакету фіндопомоги Ізраїлю і Україні, а також Тайваню.
За словами сенатора, якщо парламент ухвалить документ найближчим часом, його передадуть Палаті представників, а вона вже зможе працювати над його удосконаленням. Білий дім просить Конгрес виділити Києву понад шістдесят мільярдів доларів, бо без цього рішення в адміністрації Джо Байдена вже немає коштів на підтримку України. Наприкінці грудня Вашингтон передав Києву останній пакет військової допомоги на чверть мільярда доларів. Європейську раду може очолити проросійський прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Таку ймовірність обговорюють з огляду на те, що чинний глава Євроради Шарль Мішель заявив, що у червні балотуватиметься до Європейського парламенту. Якщо до того часу не оберуть нового претендента на президентське крісло, його посяде представник країни, що на той момент головуватиме в Раді Є С, тобто Угорщина. Чи реально це і що може означати для України такий крок, Лідія Середюк розбиралася.
Головне обличчя Європейської ради незабаром може змінитися. Чинний президент Шарль Мішель заявив, що висуватиме свою кандидатуру на виборах до Європейського парламенту у червні, тому достроково звільнить цю посаду. Строк повноважень Мішеля спливає у листопаді, тож обирати нового голову все одно довелося б. Але тепер раніше, ніж планувалося, тож у Європейській раді є час до червня, аби визначитись із претендентом. Інакше перший у списку на цю посаду відомий своєю проросійською політикою прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Якщо нового кандидата немає, за правилами наступник той, чия країна головуватиме у Єврораді на період перевиборів. А від липня до кінця року це Угорщина. Уникнути цього можна, вважає чинний президент Євроради Шарль Мішель. Таку думку висловив в інтерв'ю британській газеті «Гардіан». Щоб запобігти головуванню Орбана, є прості інструменти, які саме не сказав, але переконаний, що наступника знайдуть.
Я хочу чітко заявити, що в будь-якому випадку в червні має бути прийняте рішення про мого наступника, а рішення парламенту буде прийняте в липні, тому Раді буде легко його ухвалити, передбачаючи, що посаду обійме мій наступник.
Більшість європейських країн таки шукатимуть гідну заміну Шарлю Мішелю, аби не допустити головування персони, яка блокує майже всі рішення щодо допомоги Україні та її членства в Є С, вважає міжнародний аналітик. І каже, навіть якщо крісло дістанеться Орбану, це ще не катастрофа.
Є те, що функції такого очолювання є достатньо е, обмежені. Так, це не означає, що Віктор Орбан буде приймати всі рішення. Е, ми знаємо про принципи колегіальності в прийнятті рішень. Е, це означає те, що він буде фактично ставити і забезпечувати роботу Європейської ради, тобто забезпечувати організаційну роботу. І тут можуть бути, звісно, свої, свої певні виклики. Катастрофи для самого Європейського Союзу не буде. Там прийдеться перечекати півроку, вони будуть достатньо стресовими. Ось, але від цього Європейська Рада, Європейський Союз не розпадеться.
А от чи своєчасно ухвалюватимуть рішення щодо України та чи в необхідному обсязі залишиться допомога від Є С у разі головування Орбана в Єврораді, поки питання. Способів нашкодити він шукатиме. Орбан і члени його уряду регулярно виступають проти санкцій щодо Росії під час повномасштабного вторгнення і намагаються завадити допомозі Євросоюзу для України. У грудні дві тисячі двадцять третього Угорщина заблокувала п'ятдесят мільярдів євро допомоги нашій країні, бо Орбан наклав вето. А от голосування про початок переговорів про вступ України до Є С відбулося без вето Угорщини. Орбан вийшов із зали, що дозволило ухвалити рішення.
Буде дуже все сильно залежати від того, як підуть зараз переговори про цього наступника, чи захочуть його, власне, висунути до решти кандидатів на керівні органи Європейського Союзу. Як правило, їх після європей... виборів до Європейського парламенту закінчують десь цю нову Європейську комісію, всі а, інші до листопада вже воно має бути сформоване. Якщо не домовляться до, якщо захочуть знову визначати, скажімо так, пакетом, ну тоді доведеться кілька місяців а, мати більш екстравагантні засідання Європейської ради.
Європейська рада – політичний орган Європейського Союзу. Усі рішення ухвалюють колегіально, але значну роль відіграє і президент. Угорський прем'єр Віктор Орбан, який може ним стати, намагатиметься діяти відповідно до своїх інтересів. Хоча великого впливу він не матиме, кажуть аналітики.
Йдеться про, власне, такий більш тонкий вплив на порядок денний, на голосування, на питання, які обговорюються або не обговорюються. Тобто, знову ж таки, це не трагедія, але це виклик, і він цілком можливий.
Як він себе поведе, чи він буде прес-секретарем Путіна, як він був до цього, ну, це навряд чи він на це наважиться. Хоча, хто його знає, можливо, за якісь бонуси і так далі, він не буде проводити промосковську політику. Те, що він може щось притормозити у відношенні України, користуючись тим, що він буде головувати, звісно, тут ці речі можливі.
Я не виключаю, що Орбану доведеться як е, людині, яка організує ці засідання і так чи інакше інтенсивніше спілкується з цими людьми, е, доведеться е, ну так чи інакше відображати їхню позицію. І це від нас залежить, якими будуть настрої в Європейському Союзі щодо України.
Шарль Мішель, який поки головує у Єврораді, відомий своєю проукраїнською позицією. Чи перейде президентство до рук проросійського політика, стане відомо найближчими місяцями. Лідія Середюк, П'ятий канал.
Німецькі фермери розпочали тиждень протестів по всій країні. Вимагають від уряду залишити пільги для своєї галузі. Влада пішла на суттєві поступки, але повністю відмовитися від своїх планів не може, адже ця економія суттєво скоротить дефіцит бюджету. Але фермери відступати теж не збираються. Доїхали на тракторах аж до Бранденбурзьких воріт у Берліні і обіцяють, що це лише початок. Докладніше розповість Нонна Стефанова.
Масові протести німецьких фермерів заблокували дороги майже по всій країні. Акції непокори охопили Мюнхен, Бремен, Кельн, Магдебург і навіть столицю Берлін. Фермери на тракторах під'їхали під одну з головних пам'яток Німеччини – Бранденбурзькі ворота. Вимагають від уряду зупинити скасування пільг на диспаливо для господарників, а також не скорочувати субсидії для аграрної галузі.
Wir sind hier, weil wir demonstrieren wollen gegen die Steuererhöhungen, ja, gegen die ungerechten Steuern, aber auch demonstrieren wollen für ein Umsteuern in der Agrarpolitik, äh, so wie das in den letzten äh, fünf, sechs, sieben Jahren gelaufen ist, also auch durchaus schon vor der Ampel, kann es nicht weitergehen, kann es nicht weitergehen.
Ми тут, бо ми проти підвищення податків, проти несправедливих податків. Також вимагаємо зміни напрямку в аграрній політиці. Те, що відбувалося протягом останніх п'яти, шести, семи років, не може тривати. Нам потрібна політика, яка поверне фермерство до центру суспільства і визнає, що наша професія має право на існування.
Wir brauchen eine Politik, die den bäuerlichen Berufsstand wieder in der Mitte der Gesellschaft platziert, die eine Existenzberechtigung unseres Berufsstandes.
Ми протестуємо через наші вимоги у мирний спосіб, як і належить.
Äh, wir protestieren heute hier für unsere Anliegen, friedlich, wie das sich gehört.
Вимагаємо від уряду здійснювати відповідну політику щодо нас, фермерів і всіх інших в цій країні.
Und äh, wir fordern von unserer Politik einfach eine sachgemäße und ordnungsgemäße Politik für uns Landwirte, aber auch für die ganzen Bürger dieses Landes.
Ми хочемо, аби податкові пільги для сільськогосподарських транспортних засобів були збережені, як і субсидії на дизельне паливо збережені в повному обсязі.
Wir wollen einfach, dass die Kfz-Steuerbefreiung beibehalten wird und die Agrardiesel in Gänze für uns erhalten bleiben.
Ми боремося за субсидії, які ми отримуємо, і саме тому ми приїхали сьогодні у Бонн.
Die Vergünstigungen, die wir haben. Und dafür kämpfen wir heute hier und sind wir heute hier nach Bonn gekommen.
Нова аграрна політика дозволить німецькому уряду суттєво зекономити кошти – майже півмільярда на рік. Потреба виникла після рішення Конституційного суду, який заборонив використовувати шістдесят мільярдів євро з фонду для подолання пандемії ковіду на інші потреби. Про них було відомо ще минулого місяця, і вже від грудня фермери протестують. Німецькі урядовці послабили рішення, планують залишити частину субсидій, а пільги на диспаливо скасовувати поступово протягом трьох років. Але господарники вимагають узагалі від скорочень відмовитися і вдаються до радикальних дій. Так, міністра економіки Німеччини навіть заблокували на поромі, коли він повертався з відпустки. У соцмережі Роберт Габек пояснює, чому уряд змушений економити.
Wir in der Bundesregierung sind den Bauern wegen des Kostendrucks entgegengekommen.
Через витрати, що тиснуть на нас, ми в німецькому уряді продемонстрували добру волю щодо фермерів.
Wir behalten einen wesentlichen Teil der jetzt diskutierten Subventionen bei, die Befreiung von der Kfz-Steuer für landwirtschaftliche Fahrzeuge.
Ми збережемо значну частину субсидій. Це звільнення від оподаткування сільськогосподарських транспортних засобів.
Die Subvention für den Agrardiesel bauen wir schrittweise ab.
І зробимо поступове скорочення пільг на сільськогосподарське дизельне паливо.
So wird es fairer. Ganz können wir jedoch nicht darauf verzichten. Der Einspardruck, zu dem das Urteil des Verfassungsgerichts geführt hat, ist da.
Так буде більш справедливо. Однак ми не зможемо уникнути цього повністю.
Від понеділка, восьмого січня, фермери розпочали тиждень протестних акцій. Обіцяють і далі блокувати автобани, ускладнювати рух транспорту і робити все, аби уряд відмовився від своїх планів. Наймасштабнішу акцію обіцяють провести п'ятнадцятого січня. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Хуртовини, ожеледиця і морози до мінус двадцяти. В Україні оголосили перший рівень небезпеки. Через негоду в деяких областях люди залишилися без світла і громадського транспорту. На Одещині тимчасово закрили школи. Аліна Шишова продовжує.
Без рукавичок та шапки не обійтись. У Києві сильний вітер та ожеледиця. Подекують, у деяких областях України мороз доходить до мінус двадцяти. Через негоду у Кривому Розі без світла лишилися п'ятнадцять тисяч людей. Котельні та насосні станції працювали на генераторах. Мокрий сніг перетворив місто на ковзанку, а вітер повалив дерева. Через обледеніння ліній не працювали трамваї і тролейбуси. Ожеледиця і град наробили лиха в Одесі. У частині міста та області зникло світло. Через негоду діти переходять на дистанційне навчання.
У зв'язку з прогнозованим погіршенням погодних умов, піклуючись про збереження здоров'я дітей та належну організацію освітнього процесу, дев'ятого і десятого січня переходимо на дистанційний формат занять у всіх закладах освіти області. Дитячі садки та школи працюватимуть у режимі чергових груп.
На Вінниччині лютувала хурделиця. Дістатися на роботу вінничанам було непросто.
Громадським транспортом. Автомобіль залишив вдома. Це зима, нічого страшного, газували і кермували.
А у Києві мінус тринадцять та ожеледиця на дорогах. Водіїв закликали утриматися від далеких подорожей. Відповідальні кермувальники підготувалися до негоди і мають у автівках необхідний набір.
Є трос, є лопата обов'язково, і обов'язково е, шнурки для прикурювання. В принципі, все.
Цепок є в мене, і провода є, і то, щоб тягнути трос, ну, автомобіль. Ну, в принципі, так все. І значок оцей, треугольний. На всякий випадок, якщо вдруг прийдеться постояти довше.
Багато добрих людей, які допоможуть. А так, наді... маю надію, що хтось виручить мене.
Найбільше у таку негоду виручають комунальники.
Ми переходи прибираємо, пішоходи.
Як взагалі працюється?
Нормально, тепло, хорошо.
Дружина Ігоря жартує, зігріваються у такий мороз тільки чаєм, бо на роботі.
Теплий чай, гарненько вдіватися. Бажано, щоб не підслизнутися ніде, бо залишки льоду все-таки є. Особливо, коли е, потепління, зранку мороз, Ще двірники да техніка не встигає прибрати, треба обережно бути. Але ж хлопці і дівчата працюють, намагаються убезпечити нас.
Ті, хто стежить за прогнозами синоптиків, встигли підготуватися до лютих морозів.
Вділа колготи, вділа носки, зазвичай я цього не роблю, бо я така, ну, типу, модниця, але приходиться вже й колгот, скоро вже й труси з часу, напевно, маю бути <laughs> одягати.
Вдягнулися тепленько, теп-, ну, кип'яточки заготовили.
Тепленьке п'ємо, да.
Тепленьке п'ємо.
Дуже холодно. Треба глінтвейни пити.
Холодна погода в Україні протримається до кінця тижня. Аліна Шишова, Микола Чеботарьов, П'ятий канал.
Три сотні хімічних грілок за годину. З такою швидкістю запорізькі волонтери роблять кишенькові обігрівачі для бійців на фронті. Працюють за власними розробками, якими не проти поділитися. Стверджують, що такі грілки тримають тепло до кількох годин. І при тому вони набагато дешевші від промислових. На волонтерському виробництві був Денис Розенков.
Це ми зараз робимо порцію двісті п'ятдесят грамів. Це десь на скільки буде? На п'ять, на п'ять, на п'ять грілочок.
Саме так на імпровізованій волонтерській кухні йде процес виготовлення хімічних грілок. Це винахід запорізьких доброчинців об'єднання «Що ти, дядя?».
Ми розробили формулу, наші інженери розробили формулу. Ми не е, ховаємо її, не претендуємо на якийсь там, на якийсь там патент, вона вон написана на дошці. Всі волонтери можуть цим користуватися.
До складу хімічної грілки входять лише чотири інгредієнти – це сіль, металева стружка, тирса та мідний купорос. Змішані у пропорції складові засипають у пакетики по п'ятдесят грамів. Бійці туди додають ложку води і одразу починається хімічний процес, який виділяє тепло.
Її не покладеш замість стільки, звісно, але, наприклад, там в кармани засунути або підігріти там інфузію перед введенням для медиків, да, або тримати в теплі батареї для дронів. Це дуже річ така корисна і, скажімо так, виручає.
До кожної грілки волонтери додають інструкцію з використання. В залежності від того, яку кількість води додати в пакетик, розраховується час роботи та температура нагрівання.
Ми заявляємо, коли хлопцям віддаємо, що, що на максимальній температурі, тобто десь вісімдесят градусів, вона гріє годину. Якщо менше додати води, вона розогрівається десь до п'ятдесяти-шістдесяти і гріє десь дві години. Хоча насправді вона може гріти і три, і чотири рази. А деякі хлопці е, спромоглися навіть по другому колу запускати.
За годину дві людини можуть виготовити до трьохсот таких хімічних грілок. Кажуть, важливо, що виробництво виходить достатньо дешевим.
Собівартість такої грілки на даний час десь п'ять гривень. А на ринку те, що виробляється в промислових, там, ну, скажімо так, комерційні пропозиції починаються десь від двадцяти двох гривень.
Ефект один той самий.
Інгредієнти для виробництва хімічних грілок волонтери купують самостійно або отримують від партнерів. Усе роблять під замовлення бойових підрозділів і намагаються вдовольнити всі запити. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Далі марафон «Незламна країна». Розкажемо про ситуацію в Білгороді. Там було гучно, всі ми бачили ці кадри, будемо ще їх демонструвати. Ну а також про реактивні шахеди. Наскільки небезпечними вони зараз є для України, адже удвічі швидшими вони є, аніж звичайні.